Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого. Як сонця, безсмертного коло, що кресить у небі путі, Любіть свою мову І ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова. Що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошане достоїн, хто мову шанує свою, Автор Володимир Сосюра.